Друзі, доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. І рибки мої, я пропоную сьогодні для вас розклад таро на лютий. Давайте подивимося, що робимо. Будемо працювати на 5 колодах. Сідайте зручно, готуйтеся. Подумайте, що б ви хотіли побачити, почути, відчути у лютому, які у вас є бажання. І зараз запитаємо, це мене колода старших арканів, під якою енергетикою пройде ваш лютий місяць. Яка буде загальна енергія для риб? Трансформація, якої немає. Це карта смерті, але бачите, щось зажурилась та смерть. <clears throat> У вас немає трансформації. Бувають моменти, рибки, ви любите зануритися туди десь в глибину свою і сидіти там. Тобто у вас немає бажання зараз десь випливати на поверхню. З одного боку, це нормально, оскільки подивитися на вулицю, у нас холодно, в нас зима, в нас війна, такий стан загальний. Але трансформація – процес, який нас супроводжує постійно. Це наш ріст, це в когось розвиток, в когось деградація, це також трансформація. Трансформація – це може бути процес старіння, процес розлучення, народження. Але у вас зараз пауза. От ви собі сіли і думку гадаєте. Яка у вас там думка, знаєте тільки ви. Не, як би так сказати, не зациклюйтесь на тому процесі, який зараз у вас є. Сприйміть його і спробуйте подивитися на це як на паузу. Паузу перед тим, як розігнатися і, можливо, змінити місце свого життя. Ви були зараз в якійсь калюжі, а вам хочеться до океану. Не опускайте руки. Бачите? Є дорога перед вами. Подивіться на різницю між цими картами. Тут у нас іде зелене, це енергія, це життя, це розвиток. І тут маленька у вас чудова пустеля. Але міст є, тобто риби, риби мої, у вас є можливість для розвитку. Відпочиньте трошки, випийте кави, чай, хто в нас що п'є для заспокоєння, і потім піде процес. Давайте зараз витягнемо карту з колони містичних моментів, містичне таро. Що буде в рибок відбуватися у лютому? І так, у вас король мечей. Король мечей – це карта, яка символізує, яка показує нам короля, чоловіка, людину повітряної стихії. Повітря це в нас можуть бути або терези, або може бути водолейчик, або можуть бути близнюки. Якщо говорити про професію, це людина військова, це може бути лікар. Тобто у лютому людина, яка займає таку посаду, має прийняти у вашому житті велике, зіграти так, велику роль. Можливо, ви звернетеся за консультацією до лікаря, можливо, ви будете планувати. У вас дно колоди, дивіться, королева мечей. Це означає певні плани, які ви розглядаєте у своєму житті. От подивіться, як вона гарно сидить на сфері, так, і розглядає. Королева планує певні зміни, планує, можливо, переїзд, планує свою роль у житті. І для того, щоб це сталося, вам потрібна допомога цієї людини. Тобто, щоб зміни відбулися, щоб ваша трансформація відбулася і ви не сиділи і думку не гадали, вам потрібно звернутися до цієї людини, яка є фахівцем, оскільки король мечей – це в нас фахівець в своїй сфері. Ще раз, військові, адвокати, вся юриспруденція, хірурги, люди, які працюють на посадах, які пов'язані з розумовою діяльністю. Тому все, що відбувається, звертайтеся до фахівців. До речі, знаєте, в нашому житті все коштує грошей, і краще для того, щоб отримати гарний результат, звернутися до фахівця один раз, до гарної людини, до кваліфікованої людини, отримати пораду. І ви будете на вірному шляху у вашому житті, ніж самому намагатися знайти якийсь такий дешевий варіант. Давайте ще дотягнемо одну карту, що буде у вас у лютому. Паж мечей. Дивіться, це може бути рішення, яке ви приймаєте, це може бути навчання. Ви тут вирішили, бачите, у нас вчилися, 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 дійшли до певного статусу і вже бажаєте відділитися. Це може бути ваша дитина, і ви плануєте вступ вашої дитини в певний вуз, от вона відлітає від вас. Це може бути ваше бажання вже якісь плоди отримати від того, що ви напрацьовували цей весь час. Це може бути певне рішення. Паж, в принципі, така маленька карта, да, від короля до пажа. Тобто у вас може рішення, яке ви прийняли, зріти, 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 і ви його приймете за допомогою цієї людини, яка вам допоможе. Ну тут семінари, які ви вирішите відвідати. До речі, я планую серію консультацій, практик, які будуть пов'язані, призначені мотивації, пошуку свого я, розблокування. Тому, можливо, вам буде цікаве певне навчання. Людина завжди знаходиться у стані розвитку. Коли ви вже скажете, я досягла все і мені нічого не потрібно, це вже починається деградація, оскільки ми постійно змінюємося. Це динаміка, яка є в нашому житті. Тому ваше ж рішення, можливо, це переїзд, можливо, це зміна країни, розвиток. От ви собі ще раз посидіть трошки, подумайте, а потім встаєте і, як та золота рибка, ви приймаєте рішення. Давайте подивимось, ще в мене є колода відьмочок. Так, що нам скажуть відьмочки, оскільки, ви знаєте, слово «відьма» було від слова «відаті», знати. А відьмочки знають, що буде у риб в лютому місяці. І так, дьявол, спокуси у вас будуть. Певні спокуси, які будуть пов'язані з роботою. Дно колоди тройка пентаклей. Це, знаєте, спокуса, взагалі дьявол сам по собі спокушає, це наше таке темне его. І з одного боку, ця карта вам дає таку пораду. Придивіться до того, що вас спокушає. Що є для вас тим, що вас може перемкнути на іншу сторону. Дивіться, він тут в одній руці тримає морозиво і в іншій, що ж він там тримає? А, гроші. Да? Подивіться. Жене цветы, дитям мороженое, як то кажуть. От дівчинка отримує морозиво від нього, а тут він тримає гроші. Кожен з нас має якийсь тригер, який запускає певну реакцію в нас, певні темні сторони. І от у вас буде спокуса. Можливо, ви вирішите прийняти певне рішення, змінити своє життя, і от будете думати, чи морозиво вам платити за це, чи грошима. Тут подивіться ще, в кого є діти, щоб ваші діти відчували себе спокійно, які є в них спокуси. Інколи потрібно себе спокушати, щоб подивитися, які є у вас кордони. Що є тим, що вас дестабілізує, оскільки свого ворога треба знати в лице. Будьте готові, що вас будуть спокушати. І витягнемо ще одну карту для вас. Королева Пентаклів, фінанси. Тобто у вас зараз по дьяволу королеві Пентаклів будуть якісь фінансові спокуси. Ще раз покажу їх у лютому.
Можливо, хтось прийде і скаже: давайте, ну, ми твої фінанси будемо вкладати. Можливо, ви заплатите гроші жінці, та, пентаклі, це в нас земляна стихія, це може бухгалтер. Можуть бути обмани з бухгалтерією, хто працює. Тобто, можливо, вам потрібно буде заплатити гроші певній жінці, щоб щось отримати. Будьте обережні, що, але жінка, яка має пентаклівий знак, да, це в нас земля. Це в нас або діва, або тілець, або козірог. Вона може вас спокушати. Хлопці, в кого є королевішна така, да, то, можливо, гарну суму прийдеться вам заплатити. Ось така у вас ситуація. Будьте обережні з фінансами, контролюйте це. Давайте подивимось, ще є така чудова колода, яка називається Believe in your own magic. Повір в свою магію. Це стосується дівчат. Дівчат, які трошки втомилися за кордоном, втомилися постійно вирішувати питання і забувають, що є в них своя магія. На семінарах, які я буду проводити, ми будемо працювати над своєю власною магією. Тому, і так, порада для риб. Що ми робимо з магією? Clover, release your guilt. Позбудьтеся своєї вини. Спалити її треба. От, до речі, дуже класна ця колода, оскільки тут дівчата не гарні, тоненькі, а дівчата, яких можна потримати, да? За щось помацати. Тобто ви і я нормальні люди, які трошки мають тут більше, там менше. Колода радить вам позбутися почуття провини. В принципі, друга людина може вас звинувачувати в будь-яких гріхах, але залежить від вас, чи ви допустите це звинувачення в ваше серце. Якщо у вас є те, що відгукається, і ви будете почувати цю вину, але якщо ви чисті самі з собою, ви знаходитеся в балансі, то ви не будете мати це почуття вини. Подивіться, тут є огонь. Як звільнитися від цього почуття провини? Дозвольте собі робити помилки. Ми не є ідеальними, ми не є тими, хто має вести перфектне життя, ідеальне життя. Скажіть, що я маю право робити помилки. І якщо я зрозуміла, що це була помилка, життя продовжується. І ще остання карта для вас, рибки, яка є з оракульної колоди лекції мого життя. Lektionen meiner Seele. Упс, сама карта вийшла. Все, це ваша. Bedauern. Бачите, знов сожаління. Ich weiß, dass ich die Vergangenheit nicht ändern kann. Ну все, бачите, я знаю, що я не можу минуле змінити. От подивіться, вам два оракула кажуть, якщо у вас зараз хтось вам розповідав, чого ти десь поїхала, і треба повернутися, і твоє минуле, не вірте. Лекція, яку ви маєте пройти у лютому, це простити в першу чергу себе. Дівчат, простіть себе і зрозумійте, що минуле має залишатися у минулому. Подивіться, яка класна карта. Можете зробити скріншот зараз і потім цю карту для себе поставити на заставку телефона, для того, щоб періодами дивитися на нього і згадувати. До речі, дуже гарна річ вчити німецьку мову, так? Bedauern, сожаління. Ви маєте зрозуміти, що ви не зміните майбутнє, але, вибачте мене, минуле, да? Ви не можете змінити минуле, але майбутнє належить вам. Ось така, от бачите, навіть двері закрилися. <laughs> Слухайте, прям вам символічно, рибки. Ви красуні, ви молодці, я вам бажаю гарного лютого. Пишіть коментарі під відео і на все добре.